Доброго дня, шановні аграрії! Ось так виглядає процес виготовлення решет для сушарок з нержавіючого металу. Ось заготовки в нас. Вон заготовки, вони подаються в прес. І вже ми отримуємо на виході ось такі решета розміром 1000 на 2000 мм з нержавіючого металу для сушарочок. Кому потрібні такі решета, звертайтеся до нас, ми завжди вам допоможемо на своєчасні відправки. Звертайте увагу, що ми саме виробники, щоб не втрапляли ви в інтернеті на різних шахраїв, які називаються виробниками, але самі такими не існують. Я вам показую процес, щоб ви розуміли, що ми саме виробники. Ось такі листи будуть. Зробіть репости, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, допомагайте іншим людям дізнаватись, де купувати такі решета. Бо багато не знає, де їх брати. А ми вам бажаємо миру, добра, успіху та всього вам самого найкращого.